На цій світлині, якій близько 100 років, ви бачите багатодітну галицьку сім'ю із передвоєнної Західної України. На фото мама і її семеро доньок зі села Малий Ходачків, що на відстані 14 кілометрів від Тернополя. А що особливо цікаво, так це те, що дану світлину виставила онука бабусі, яку на цьому фото ми бачимо ще маленькою 3- чи 4-річною дівчинкою, народилася у 1927 році, яка притискає до себе ляльку. Ця знимка виставлена на сторінці «Історія України в ретро-світлинах». І мама, і її семеро доньок, яких ми бачимо на цій світлині, готуючись іти робити знимку у фотоательє, вбралися по-святковому, у просто-таки розкішні вишиванки, у не менш чудові запаски, з френзлями, прикрашені внизу витонченим мереживом. А двоє з дівчат ще й мають у талії шовкові пояси і одягнуті на груди коралі. Одразу видно, що ця родина доволі заможна. Окрім ошатного і з неабияким смаком підібраного вбрання, одна з дівчаток тримає на колінах музичний інструмент, у той час як найменша малявка притискає до грудей ляльку. Чому не став у ту хвилю до знимки чоловік тієї жінки, можна лише здогадуватися. Чи ви зауважили, що у жодної з тих дівчат немає заплетеного волосся? Хоча в інших регіонах України у ті роки косичка у дівчини була доволі поширена. Гадаю, що це не випадково, бо дівчатка на фото підстрижені відповідно до міської, загальноєвропейської моди того часу. Їхнє взуття теж заслуговує на увагу, бо мама і її доні взуті в елегантні мешти і мештики, мають до блиску напуцовані носики свого взуття. Ну, а їх погляди, і самої мами, і її доньок, то окрема тема. Так усмішок на їхніх лицях ми не бачимо, але зате які виразні у них погляди. Не полінуйтеся, збільшіть це фото і спробуйте зазирнути їм в очі. Так, поглянути в очі отим дівчаткам на цьому фото, які віддалені від нас майже на 100 років. В їхніх поглядах прочитуємо певну серйозність, якесь недитяче розуміння життя чи навіть легку паволоку якогось суму. Хочеться вірити, що незважаючи на ті карколомні зміни, які постали з кінцем 1930-х років, Всесвітня війна, черговий прихід до Галичини росіян, на цей раз з їх більшовицькою ідеологією і відповідною практикою та інші жахіття, усі вони, і мама, і її семеро вищезгаданих донечок усе те якось пережили, можливо, навіть в еміграції, вистояли й таки мали щасливе майбуття.